Вітаю всіх наших глядачів. Ви дивитесь YouTube канал «Знай ю ей». Мене звати Олександр Близнюк. Дуже насичений тиждень на різні події, причому трагічні події. Трагедія в Дніпрі, російські ракетні атаки по Україні, а також і трагедія в Броварах. І не тільки ці теми ми обговоримо з Олександром Кочетковим, інженер-конструктор ка бе «Південне», економічний, політичний, військовий експерт. Пане Олександре, я вас вітаю. Добрий день.
Навзаєм.
Одне питання стосовно, знову ж таки, повернемося до нашого тилу, відключення електрики і штрафи компаніям. Нещодавно ен ка ер е ка пе оштрафувало три, три обленерго на вісімдесят п'ять тисяч гривень. Їх керівники отримають штраф тисячу сімсот гривень. За нерівномірне відключення і за порушення графіків відключення електроенергії. Ну, там цілий, цілий набор, скажімо так, причин, по яких це відбувається. Але, знаєте, якщо подивитися на капіталізацію цих компаній, то мені здається, що вісімдесят п'ять тисяч гривень – це, знаєте, ну, як заплатити за неправильне паркування в місті або за порушення правил дорожнього руху в, так само <laughs> тут, в Україні. Ну, рівень такий, якщо взяти у відсотковому плані, рівень капіталізації обороту цих компаній, це смішні гроші. Чому так відбувається, як ви вважаєте?
Ех, ну, насправді це відверте глузування. Це відверте глузування. Ну, з іншого боку, зараз накладати величезні штрафи під час, як в нас не вистачає всього електрики в першу чергу, ну, це було б теж, теж не дуже розумно, теж не дуже розумно. Тобто, а куди ці гроші підуть? Краще б ці гроші використати на ремонт того, що зруйновано агресором, у цих самих трансформаторних підстанцій і все таке інше. Але тут важливо, що офіційна влада визнає, що не все гаразд от цими відключеннями. Люди відчувають, і ну, у мене там багато в пошті е, всіляких прикладів того, що не все несправедливе відключення відбувається. І є там розповіді про те, що е, вигідніше, це ж бізнес, вигідніше надавати електрику, надавати промисловим якихось компаніям, бо вони платять в два з половиною рази більше, ніж е, громадяни, то зручніше надавати от, в умовах дефіциту енергії, надавати саме промисловим, яких бізнесовим структурам надавати, бо вони платять гроші, платять більше, ніж надавати і громадянам, які не всі мають змогу платити. Несправедливість присутня. Глузування з такими штрафами теж присутнє. На жаль.
Я не хочу, от, от буцімто я от нічого про сьогоднішню владу не знаю абсолютно. Але всі попередні влади, представники їх, їх інтереси так чи інакше були вбудовані в систему цієї енергетики України. Так чи інакше, місцевої і центральної влади так чи інакше раніше були вбудовані. Тобто вони там мали певну частку цього, так чи інакше, і наїжджати на несправедливість роботи цих енергетичних компаній, це все одно для влади, що залазити у власну кишеню, так було. От, мабуть, що ми зараз переконані, що от з цією владою все абсолютно інакше, і жодних там зростання інтересів влади енергетичних бізнесових компаній сьогодні абсолютно не відбувається. Ну, будемо сподіватися. Але, на жаль, так. От таке поєднання – це несправедливе, це несправедливе поєднання, від якого, безумовно, страждають громадяни. Безумовно ж. І це приклади ми бачимо на сьогодні.
Пане Олександре, я, розумієте, тут також з'являється інформація, що виявляється, в оці компанії, які займаються, розподільчі наші компанії, які займаються доставкою нам оцієї послуги у вигляді електрики, вони відключають споживачів нерівномірно. І вже це вже визнали і в ен ка ер е ка пе, є штрафи, хай вони будуть дійсно як глузування, це глузування над простими людьми, але тим не менш, якщо ви це визнаєте, чому немає кримінальних проваджень? Чому немає роботи правоохоронних органів в такому випадку? Слухайте, в період воєнного стану такі речі дозволяти собі, це, ну, мені здається, треба мати дуже якісь дуже хоро-, добру волохату руку при владі, для того, щоб тебе не чіпали правоохоронні органи. Цим якраз повинні займатися правоохоронні. Більше того, а скільки фактів відомо, що будинки відключаються нерівномірно із-за того, що вони внесені в перелік об'єктів критичної інфраструктури. До речі, це один із пунктів е, штрафів от таких ен ка ер е ка пе. Е, що будинки, в, ті чи інші будинки житлові, які не є об'єктами критичної інфраструктури, їх чомусь вносять в об'єкти критичної інфраструктури. І, звичайно, та людина, яка відповідає за включення чи відключення електрики, вона ж не знає, що це так, що це за об'єкт. Чи справді він є об'єктом критичної інфраструктури. Їй дають список, і вона працює по цьому списку. Тут, можливо, навіть і не, не, немає питань до, якраз до цих компаній, а до тих, хто подає відповідні заявки.
І подає відповідні документи на внесення об'єктів критичної інфраструктури.
От не можу погодитися з тим, що хто, хто, ті, хто вмикають або вмикають, вони не розуміють, оце для них такі чорні ящики, вони не розуміють, що там все. Та ні. Ну, є абсолютно вже чіткі списки, є три категорії. категорії. Перше, це дійсно е, така критична інфраструктура, тобто будинки, які поруч з об'єктами, наприклад, лікарнями, дитячими садочками, державними установами, які об'єднані в єдину енергетичну мережу, і не можна відімкнути цей будинок, не відімкнувши, наприклад, лікарню, хоча це технічна проблема, але можу уявити, вони там є першою категорією, не можна вимикати, якщо тільки аварія відбулася, там катастрофа. Другої категорії – це такі більш важливі будинки, наприклад, в яких розташовані там на перших поверхах, поверхах магазини, якісь установи, їх теж треба там намагатися не вимикати. І третя категорія – це просто житлові будинки, які вимикання їх завдає там неприємності, шкоди громадянам, але не впливає на дієздатність там якихось структур. Ці списки є, все абсолютно відомо. Це комунальники складають такі списки, і вони існували з радянських часів. Це і стосується не тільки електропостачання, це не тільки світло, це і тепло, це і вода, і все інше. Є, не треба нічого вигадувати. А от чого нема, це статті в Кримінальному кодексі чи будь-якому іншому законі, яка передбачає відповідальність за оце несправедливість цього вимикання. От немає. От нема за що, на жаль, правоохоронцям приходить. Якщо там є якісь гроші, тут можна зловживання службовим становищем, все таке інше. Але зазвичай тут грошей нема. Тут є, буває таки недолугість. Я з таким безпосередньо стикався, що люди просто не можуть вибудувати систему включення і відключення, фахівці вони там не займаються і відбуваються там проблеми. Тобто забули про якийсь будинок і не вмикають його взагалі. Бо там треба розбиратися, щось треба робити, діставати ці кабелі, щось там перемикати, є якесь обладнання, треба підтягувати, щоб зробити цю мережу. От вони просто вимикають і забули. І, і допоки мешканці не починають репетувати, що біда, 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 ну потім там звертають увагу. Я от власного будинку змушений був з подібною ситуацією звертатися аж до мерії, щоб вони просто звернули увагу. Є така проблема. А це знов не є кримінальною <laughs> відповідальністю. А стосовно несправедливості, громадяни там пишуть, і там вже така практика, що громадяни пишуть, що напроти мене будинок горить, а в мене світла нема, і от там бригада виїжджає, і там якось починає вимикати задля справедливості. Хоча треба було зробити, щоб ця справедливість була е, спочатку. Тобто немає відповідальності, немає внутрішньої відповідальності, внутрішньої професійної порядності, щоб все це зробити. На жаль, справа в тому, що енергетична справа – це бізнес. Бізнес в першу чергу. Тому війна війною, а гроші за розкладом. Бізнес завжди йде попереду. І в нас безліч цих проблем, що люди навіть під час війни думають про гроші, думають про прибуток. Тут ніякої кримінальної відповідальності нічого не вирішити, на жаль.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за цей коментар, що ви провели, провели з нами цей стрім і за роз'яснення. Дуже вам дякую. Олександр Кочетков, конструктор, інженер-конструктор ка бе «Південне», економічний, політичний експерт, був з нами на зв'язку. Дуже вам дякую. Друзі, ви дивитеся YouTube канал знай юа, підписуйтесь на наш YouTube канал і будете знати більше. До наступних зустрічей.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.